Усім великий-великий привіт-привіт, мої шанування на каналі. Сьогодні буду звітувати за проєктом 15 використань. То в мене така маленька гра на каналі, в межах якої я використовую продукти, які мені обере рандомайзер. Кожен з них має пройти 15 використань, після чого вибуває з даного проєкту. І на заміну з допомогою рандомайзера я обираю щось нове. Така гра допомагає мені урізноманітнити свою косметичку. Вона допомагає мені визначитися іноді, чим я хочу користуватися, бо у мене доволі велика колекція, і іноді я маю певні роздуми над тим, чим я хочу користуватися. Звісно ж, більше зосереджуюся над продуктами з Project Pan, тобто тими, які хочу закінчити. Але паралельно хочеться і всіма засобами з колекції користуватися. Отож, давайте підемо по порядку. Найдовше в межах цього проєкту перебуває олівчик від Barry M в салатовому відтіночку. Ось такий от він. В нього дуже цікавий такий відтінок, я б сказала, салатово-оливковий злегка. Дуже гарний колір. І мені подобалося ним користуватися. Він в цей проєкт потрапив ще в вересні місяці, і зараз в середині лютого він з нього вибуває, тому що станом на сьогодні я ним вже скористалася 15 разів. З середини січня він пройшов 5 використань, тому підсумок склав 15 використань. І нарешті він вибуває з мого проєкту, і, звісно, ми сьогодні оберемо щось новеньке. Мені подобалося ним користуватися, це такий незвичний відтінок, в мене доволі багато салатових макіяжів було. Дуже гарно виглядає як акцентний колір, в зелені, в нюдові макіяжі, і навіть красиво виглядав як салатовий акцент у такі більш лілові ягідні макіяжі. Наступний це олівчик від Color Intense у 208 відтіночку Purple Dark. І ним я минулого місяця скористалася лише двічі. Він зовсім трошечки зменшився, тому що я використовувала пензлик для нанесення. Це дуже гарний яскравий відтінок фіолетового. Проблема цього олівчика в тому, що він не застигає, не закріплюється і може розмазуватися, тому поверх я б вам рекомендувала ці олівчики від Color Intense закріплювати тінями. В січні він в мене особливо гарно пішов, а ось в лютому, в кінці січня в лютому, я ним трішечки менше користувалася, лише два використання за цей період. Якось вже хотілося якийсь один з них, щоб вилетів швидше. Ось. Тому тут два використання, всього в межах проєкту 11 використань. Я думаю, що наступного звіту ми також на заміну йому оберемо щось новеньке, тому що 4 рази ним скористатись це дуже легко, тому я в цьому впевнена. Наступний засіб – це рум'яна із палетки Diamond and Glow від Наташі Денони. Це такі незвичні Дещо рум'яна. Вони на прохолодній базі із золотистими переливами. Гарно виглядають. Ось так от. Ну, щоправда, звісно, я їх наношу не так яскраво. І на обличчі вони приблизно ось так виглядають. Що цікаво, що коли я їх використовую, хайлайтер вже виглядає зайвим. Тільки ось цей от рідний хайлайтер виглядає доречним, тому що він робить такі, скажімо, акцентні якісь такі зони на обличчі, бо тут такі окремі блискітки. Але що цікаво, що вони саме сріблясті, не золотисті. Я вже кілька разів думала розхламити цей хайлайтер, тому що мені іноді не подобається, як він на мені виглядає. Але щоразу, коли я ним користуюсь, я отримую компліменти. І я розумію, значить, він виглядає на мені гарно і дуже цікаво. І кожен раз в мене рука не піднімається його розхламити. Рум'яна мені дуже подобаються, і ось таке відношення до хайлайтеру. Зовсім забула, ми ж зараз розмовляємо про рум'яна. Рум'яна класні, мені подобаються, дуже личать в рожевуваті макіяжі. Тут вже доволі велике дно. З середини січня по середину лютого я ними скористалась 6 разів. В сумі це дало 11 використань. Також гадаю, що наступного звіту вони будуть вибувати і на заміну точно буду обирати щось новеньке. Користуватись ними легко, тому результат незабаром вже буде. Наступний засіб – це від Levant, від Trussardi. Дуже цікавий аромат. Ось так от вам покажу ближче. Так, я не знаю, як він точно читається, тому, знаєте, не хочеться якось показувати своє невігластво. Аромат цікавий, горіховий, злегка з вершковим післясмаком, таким молочним, ваніль, дуже гурманський і незвичний. Він або подобається, або ні, або так, як в мене з ним було, спочатку не дуже сподобався, а потім дуже сподобався, коли його розносила. Підходить швидше краще на осінь, і він мені настільки сподобався, що я планую купити або пробник ще цього аромату, або знову від Levant, якщо знайду. Ось. Дуже класний. Я скористалася ним 10 разів з моменту останнього звіту, і, відповідно, в проєкті тут вже 14 використань. Він закінчився, тому вилітає. Повторюсь, обов'язково куплю собі, мабуть, поки що пробник, Або від Levant. Повнорозмір, він доволі дорогий, це аромат не на щодень, не на постійну основу, тому не бачу сенсу купувати повнорозмір поки що. Можливо, в майбутньому побачу, мені все-таки ще трошечки до нього треба пригледітись. І останній засіб – це парфумований спрей-міст для тіла та волосся від Yves Rocher, подаруночок на новорічні свята від подружки. Користувалася ним доволі багато. Це був аромат і на роботу, і вдома. Він швидко сходив з тіла, з волосся, тому доводилося часто поновлювати. І таким чином він пройшов 19 використань і, звичайно ж, сьогодні вибуває. Отож, в середині лютого з проєкту вибуває цілих 3 засоби. Це дуже класно, дуже багато, як на мене. І лишилися засоби, які, мені здається, за найближчий місяць я повинна вже добити. І це мене не може не радувати. Це різноманіття, це постійна зміна засобів, якими користуюся, і тому це не може бути нецікаво. Отож, зараз покажу вам, які продукти потрапляють в даний проєкт із середини лютого.
Отож, сьогодні наше завдання обрати три нових продукти в проєкт, і ними будуть номер 79, 17 і 96. І дивимось по порядку. Номер 79. Це у нас олівець для очей від Urban Decay. Він такого яскравого малинового відтінку з блискітками. Добре, номер 17. Хайлайтер Wet n Wild. Він вже перебував в цьому проєкті, але беремо його знову. І третій номер 96. І це буде мініатюра туалетної водички Tiffany & Co. Sheer.
Отож, перший засіб – це олівчик для очей від Urban Decay у відтіночку Woodstock. Це дуже яскравий малиновий сяючий відтінок. Що не так з цим олівчиком? Коли я наношу його в слизову оболонку, в мене з'являється кон'юнктивіт, щось подібне до алергії, тому я можу ним малювати лише стрілочки на своїх очах, і то дуже обережно, щоб олівчик не потрапив мені в око, бо тоді буде біда. Тому я не впевнена, що одразу накинуся на нього. Але, знаєте, те, що він потрапив в цей проєкт, це привід, зважаючи на його недоліки, задуматися над тим, чи він мені потрібен в моїй колекції. Гадаю, цей проєкт дасть мені це зрозуміти. Наступний засіб – це хайлайтер від Wet n Wild у відтіночку Blossom Glow. Такий рожевий.
Хайлайтер даний можна нанести і ніжно, і досить яскраво. Це один з тих хайлайтерів, які мені дуже подобаються. Мені також подобається те, що він ось так от під кутом, його не видно, в нього немає бази. І виглядає він дуже органічно в макіяжах. До речі, як в теплих, так і прохолодних. Він хоча і рожевий, і ніби прохолодний, все-таки в макіяжах він виглядає універсально. До нього можна знайти підхід, він у мене вже з такою величезною дірочкою. І оскільки це той хайлайтер, який мені подобається в моїй колекції, я думаю, що він в цьому проєкті ненадовго. Третій засіб – це мініатюра туалетної водички від Tiffany & Co. Sheer. Свіжий прохолодний аромат у такій міні-версії. Видно, що я в якийсь період минулого літа, мені здається, або позаминулого, трохи ним користувалася. Мені не подобається те, що тут немає розпилювача, це в багатьох мініатюрах так. Доводиться або на пальчик набирати і наносити на тіло, або прикладати цей аромат до тіла. Це мені не надто подобається, це не дуже гігієнічно, тому що з часом, не знаю, буде видно вам чи ні, там утворюється якийсь такий каламутний осад. Ну, це загрубілі частинки тіла, бруду, який на нас на всіх є. Зважаючи те, що, я сподіваюся, попереду вже весна, <laughs> мається на увазі, що не тільки за календарем, а й в погоді вже скоро вона настане, то дуже класно, що цей аромат потрапив зараз у проєкт. До наступного звіту маю план такий. Докористуватися по 4 рази цим олівчиком та рум'янами, щоб вони вилетіли з проєкту, розпробувати ось цей от олівчик, підходить він мені чи ні, чи треба його лишати в колекції, чи, можливо, пора від нього позбавлятися. І, думаю, максимально багато скористатися хайлайтером та туалетною водичкою. Гадаю, що 4 продукти мають шанси вилетіти з цього проєкту, не впевнена лише щодо олівчика. Але все, звісно, залежатиме від того, хворітиму я, не хворітиму, фарбуватимусь, не фарбуватимусь, та й під настрій. Отож, такі в мене сьогодні результати. Напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, як вам сьогоднішній прогрес, як вам нові засоби і які прогнози щодо наступного звіту у вас. Тож зустрінемося внизу в коментарях. Чекаю ваші вподобайки. Якщо не підписані досі на мій канал, підписуйтесь. У мене на каналі багато косметичних проєктів, тому обіцяю, що буде цікаво. І прощаюсь наразі з вами до наступної зустрічі. Будьте чемними, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і з любов'ю та радістю чекаю вас в наступних відео. Всім па-па-па-па! До швидкої зустрічі!